Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео всього потрошки. Зараз у мене четвер, ранок, восьма година. Я їду на навчання, у мене сьогодні екзамен один, буду також підписувати договір на останню вже практику, і десь у двадцятих числах червня я маю закінчити вже навчання і отримати диплом. Ось так, завтра в мене будуть тести, сьогодні у мене в планах дуже-дуже багато всього зробити, буду знімати. На кулінарному каналі в мене досі виходять відео щодня. Ну, так як я готую кожен день, то для мене немає ніякої проблеми познімати якісь рецептики, плюс до всього відео там коротенькі. Якщо ви ще не підписались на мій кулінарний канал, то підписуйтесь, ділюся дуже класними рецептами, простими, смачними. В описі під відео є посилання на мій канал інший. Ну і загалом відправляюсь я зараз на навчання. Пізніше з вами зустрінемося.
Сам, сам, сам.
Василько, ти сам будеш вести? Василько, кого ти везеш? Вову? Е! Зараз машинку протараниш. Давай тако.
Сам, сам, сам.
<clears throat> Ти сам? Куди ми йдемо? Кажи, на базар. Да? Кажи, ми йдемо на базар. Купить помідорки, огірочки.
Ага.
Може, яблучок купимо, да?
Або
Мама сьогодні бананчики вже купувала.
а сам, сам, сам.
Ти сам? Помаленьку, тільки в машину не в'їдь. Да, машини стоять. В них не можна в'їжджати. Застрянув? Давай, оп. Все.
А там, а там.
А сам, а сам?
Там машина дорога.
Дорога, да?
Машины.
Є машини.
Там дорога.
Да, дорога.
Где это?
І машини.
Да,
Вова буде спадки.
да, да.
Куди ти везеш? Не туди, не там базар. Тут, тут базар.
То.
Тут.
Да, да.
А там не базар.
Там, там, там.
А сам, а сам?
Там люди.
Да.
Там дорога.
А сам, а сам. Куди в машину зараз їдеш?
Да.
Помаленьку.
Машины.
Після базару ми ще ходили на дитячу площадку погуляти трішки перед сном, хоча Вовчик і заснув в колясці по дорозі додому назад. Ну, але загалом діти щасливі, погуляли, вже тепло на вулиці, справжнє настає літо, якось дуже швидко із зими перетворилося в нас на літо. Ще у цей четвер я зробила Вовчику останню прививку, вже сказали нам, що ми поробили всі планові прививки до шести років, так само, як і у Василька все є. І коли вже закінчиться війна, я зможу дітей відвести до садочка. Поки йде війна, я цього робити не хочу, дуже переживаю за них, тому знаю, що мені спокійніше дивитися на них і бачити, як вони ростуть і що вони поруч. В будь-якій ситуації мені не доведеться бігти і їх десь забирати. Дуже в мене діти полюбляють спагетті, тому стараюсь час від часу їх готувати. Тим паче, що я знайшла непогані спагетті, не дуже дорогі, якось показувала вам в закупці. Активно їх купую, готую, вони не злипаються, не розварюються. І ось так Вовчик у нас намагається їсти спагетті. Взагалі він полюбляє столові прибори, тарілки, все, щоб йому давали окремо, і він тоді вже їсть. Звісно, доводиться його трішки підгодовувати, бо він не дуже так ще уміло це все робить, але загалом справляється як може на свій вік. Була я трішки закуплялася, не показую вам продуктову корзину, показую тільки те, що купувала трішки з хімії. Купила дві соски. Знову в нас порвалися в пляшечках соски, діти гризуть, купила знову капсули для посудомийної машини, цього разу Фейрі. І ось таку капсулу для туалету хочу закинути, прочистити добре сам туалет. Купила відбілювач кисневий у школярику. У нас магазин є в місті Костопіль «Школярик», і там найдешевша хімія, де я взагалі тільки не бувала, там саме дешевше. Взяла спрей Велдон, дуже класний антижир, хочу дочистити свою сковорідку нарешті. Взяла ще ось такий засіб чиста ванна. У мене, поки я була в роз'їздах весь тиждень, і минулий тиждень також я дуже багато їздила, тому вдома все повністю запустила, треба все чистити, мити. Взяла також ось таке мило рідке, Я полюбляю оливку і тому з оливкою також цього разу взяла. Колись показувала свої закупочки, ось такий є пральний порошок Passion Gold. Це для білого, три в одному, дуже класні порошки і досить таки бюджетні. Ну і також взяла цього разу гаму, улюблений свій порошок, це Іспанія виробник. Дуже він класний, надовго вистачає, концентрований. Тут дві з половиною літри. Цього разу взяла рідкий, загалом минулий раз брала порошком, а цей раз захотілося саме такий. Не назнімала я багато всього для влогового каналу. Якось в основному я, коли знаходилася вдома, то знімала тільки приготування їжі і просто лягала спати. Постійно я була за кермом, і це настільки виснажує, що просто не хочеться нічого знімати. А ось їсти готувала я все рівно, тому приготування їжі для мене зняти це була не проблема. Я взагалі зрозуміла, що кулінарний канал – це, певно, те місце, куди я можу і по п'ять відеороликів на день випускати практично, тому що готую я і сніданок окремо, і обід, і буває вечерю окремо, плюс щось печу солоденьке дітям. Ну, загалом економлю, продовжую економити, відкладати кошти, хоча у мене не дуже в цей період це вийшло. Пішли кошти незаплановано на одну таку справу, про яку я вам колись розповім. Зараз просто я ще поки до цього не готова, але цю тему, я думаю, що все-таки відкрию, і а, тоді буде більш логічно розуміти мої влоги і те, що я показую. У нас стояв величезний такий букет бузку, але він дуже швидко пов'янув. Не знаю, чому саме бузок осипається, сохне дуже швидко. Це Віка принесла знову бузок і подарував кавалер. Ну, вже загалом у мене дівчина доросла, така велика, і вже на неї заглядають хлопці. Ну, це зрозуміло, дівчина гарна, молода. А, <laughs> нічого немає в цьому дивного, тому подарували їй ось такий букетик, поставили ми в чашку, тому що не дуже високий, але зате радує око, дуже гарно і якось по-весняному на кухні. Напишіть мені, до речі, чим займаєтесь цієї весни ви. Ми посадили картоплю у селі, мої батьки також посадили вже картоплю. Дуже багато треба робити висадок всяких, посходила і повиростала розсада, що в моєї мами, що в свекрухи, заповнені повністю підвіконня, і не знаю, куди ми будемо те все дівати, тому що дуже багато понасівали і дуже багато гарно так вона підросла.
Я зазвичай показую вам, що виросло не тільки в мене, а й в батьків, але якось мені було не до того і нічого я не знімала. Хоча була і в мами, і була у чоловікових батьків, і все це бачила, просто сили не було взагалі це все показати, зняти. Мені дуже подобається розсада, я і в себе люблю засівати щось. Покажу вам, до речі, у цьому відео, як почуває себе на балконі мій городик невеличкий, тому далі у відео буде. Цього тижня я дуже багато назнімала різних рецептиків, пробувала і нові рецепти, випікала і те, що вже давно знаю, і готувала. І всі мої експерименти були дуже вдалі. Я буду повторювати, випікати і готувати все те, що показувала на кулінарному каналі. А ви знаєте, що деякі рецепти я змінила трішки під себе, я люблю змінювати і не все роблю за рецептами. Не знаю, як ви, я знаю, що люди є, які не люблять експериментувати, вони просто готують по певних рецептах і їх все влаштовує. А ось я люблю додати щось своє, щось змінити, поекспериментувати, замінити. І, ви знаєте, виходить також дуже класно. А плюс до всього не завжди є ті інгредієнти в холодильнику, і ти підлаштовуєшся під те, щоб нічого не купувати, а використовувати просто те, що ти маєш. Так як у мене свекруха дає дуже часто якесь молоко, якийсь сир, ось сметану, я активно використовую те, що в мене є в наявності. Випікаю, готую її, дуже задоволена, тому що це економить дуже багато грошей. Якщо піти в магазин і купити щось солоденьке до чаю, або просто дітям також щось з'їсти, то це чималі кошти. А я знаю, що нам вони потрібні на іншу справу, і тому мені не заважає нічого просто стати, щось спекти. Це не займає дуже багато часу, я більше готую якісь такі страви, ніж ось займаюся випічкою. У мене всі рецепти загалом дуже швидкі, не треба там годинами стояти на кухні, виготовлювати. Я все раз-два готую. Зараз, до речі, ці відеоролики, що зараз показую, що я готую, ці ролики вийдуть у мене на кулінарному каналі буквально завтра і післязавтра. Тобто у неділю і у понеділок. Дуже раджу подивитися вам, особливо ось цю запіканку сирну, що я робила. Вона дуже смачна, вона така ніжна, досить так не дуже солодка. Робила я тортика, показувала на кулінарному каналі, то він дуже такий солодкий. Там треба регулювати сам смак цукру, там згущене молоко в кремі, і тому тортик виходить дуже такий насичено солодкий. А ось ця запіканка, вона виходить не настільки солодкою, дуже така ніжна, м'якенька, класна, тому загляніть на мій кулінарний канал, подивіться, там буде прописаний рецептик, і повірте мені, якщо ви спробуєте його приготувати, то вам також він сподобається. За цей тиждень я дуже сильно втомилася і взяла вихідні собі до понеділка.
Не встигаю, дівчатка, відзняти все, що планувала. В мене є деякі інші справи, окрім Ютуба. На кулінарному каналі я випускаю відео щодня, тому що я щодня готую. А ось на влоговий канал у мене цей тиждень просто не було часу знімати. Я, можливо, колись дійду до того, щоб розповісти, що сталося в нашій сім'ї. Загалом я поки не готова про це говорити і виносити це на YouTube. Я думаю, що багато хто підписався на мій канал заради позитиву, якоїсь мотивації, тому я стараюся тримати на каналі позитив, знімати для вас корисні відеоролики. Звісно, більшість я знімаю те, що мені подобається. Не знаю, чи подобається вам. Ну, але враховуючи, що канал активно росте, то значить я на правильному шляху. І так, не розповіла я вам досі, наскільки я здала свої екзамени. Виходить, це в мене другі екзамени вже, і здала я на десять і одинадцять. Ну, загалом такі самі оцінки, які були до практики. Підписали ми договора на третю практику, і вона буде десь до кінця червня місяця. Вже в червні я зможу з вами поділитися усіма своїми спостереженнями, думкою на рахунок нашого Костопільського технологічного будівельного коледжу. Розкажу вам всі плюси, всі мінуси, про викладачів, про а, нинішній а, спосіб навчання. Думаю, буде дуже цікаво всім тим, хто а, зараз думає вступати, для всіх абітурієнтів, студентів, то це буде, а, певно, сама актуальна тема. Я, звісно, у своєму віці пішла навчатися і не шкодую. В мене були свої причини піти навчатися, також підніму цю тему у одному із відео. Ну і загалом моє навчання продовжується, ще залишилося трішки, а там далі Буде вступати в мене дочка, я сподіваюсь, будемо шукати якесь училище після дев'ятого класу, тому що в десятий клас, я не знаю, вони не хочуть навчатися в школі. В дистанційному ось цьому навчанні дуже це все складно, то не було світла, то не було інтернету, то немає бажання у дітей навчатися. І загалом я прекрасно розумію, що краще піти здобувати якусь освіту, ніж просто просиджувати вдома на тих онлайн-уроках, хоча вони там максимально нічого не слухають. І я думаю, що така ситуація не тільки в мене. Розумію, що зараз війна і нічого іншого запропонувати дітям ніхто не може, і чекати декілька років, щоб вони не навчались, це також не діло. І не знаю, загалом я за училище, я знаю, що в училищах більшість студентів навчаються дійсно, під час повітряної тривоги всі ховаються. Тому я за училище і буду шукати щось підходяще. Ми були, знайшли у місті Рівному дев'яте училище, але загалом нам сказали, що вже туди після дев'ятого класу нікого не беруть, тільки після одинадцятого, і тому ми будемо шукати далі. А, можливо, щось порадите ви мені. Обрали ми професію із Вікою, дуже вона хоче йти на повара-кондитера. Тому загалом я шукаю повара-кондитера десь поблизу нашого будинку. Ну, тобто ми будемо жити майже у самому Рівному, там буквально хвилин сім-десять їхати, і хочеться, щоб вона була ближче додому. Не знаю, яке саме училище має такі професії. Можливо, ми розглянемо ще якісь варіанти. Буду тримати вас в курсі, буду ділитися, що ми вирішимо. Так, показую вам, як почуває себе мій балконний городик. Ось такий у мене вже помідор, дуже повільно він росте, але загалом мене радує те, що він все-таки росте. Бо минулого року в мене тут все пропало через те, що було дуже-дуже жарко, не встигло воно вирости і просто засохло. Так, ось тут у мене кріп росте. Ну, такий він нещасненький ще поки, з часом він підросте нормально. А, ось тут у мене це базилік, і він ще проростає не скрізь, він посходив, дуже повільно сходить, було дуже холодно, і фіолетовий, до речі, дуже важко зараз помітний тут у цих горщиках, але загалом він також сходить. Я сподіваюся, що А все проросте, і пізніше я буду розсаджувати його, тому що дуже так один біля одного посіяно, і треба буде розділити, тому що кущики будуть такі чималенькі, наскільки я розумію, рости. Так, ось тут у мене рукола, і вона посходила сама найперша. А взагалі рукола посходила і все решта вже доганяло. Але ось подивіться, яка в мене вже петрушка, її також треба буде розсадити. А ця петрушка кучерява, досить так активно росте. Я вже чекаю, коли все повністю тут посходить, і тоді вже можна буде його порозсаджувати. А, так, тут прибрала я цибульку, ще треба ось це коріння тут повибирати. І із цих лоточків я буду пересаджувати і сюди, і тут буде. Загалом розділю все по окремих лоточках. Ну і тут в мене лишилась квіточка. Думаю, можливо, я біля нашого будинку її висаджу на клумбу. Думаю, сусіди будуть не проти. Тому ось такий у мене тут огородик.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.